Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, мене в коментарях попросили показати, як я роблю саморобні поїлки. Я їх не робитиму зараз, а просто розкажу, як воно робиться. Отака трубка. Видно, не видно. Отака трубка на п'ятнадцять, обикновенна. Береться, на металобазі продається. Все таке. Нам треба загнути, отак, ну, щоб порося там було. Вкидаємо її у... Зараз хорошо іменно зимою робить. У котлі топиться. Ну, дров'яний котел. Або в грубу, в піч, щоб нагрілося це. На- нагрівається і загинаємо. Вставляємо щось, щоб хопа, і загнути, щоб воно бочком стало. Ну, не бочком, а отак, під е, наклоном. Потім прикру- приварюємо отакий бочоночок із різьбою, купляємо та в любому магазині цього, як його, там десь сільхоз, не сільхоз, а як воно називається. Ну, продовольче отакі до цього. У строїтельних. Бочоночок отакий з різьбою і приварюємо під уклоном. Ну, приварюємо же хорошо, щоб не було, не протікало. Мурчик, не м'явкай. Потім поїлочка отака, це в мене саме менше, от до тридцяти кілограм пацьком. І оце воно вкручується. Вкручуємо через фумку, щоб не протікало. Так. Потім, друзі, нам треба е, профільок три, це здоровий. Просто кажу такий три на три. І одрізаємо одну часть. Одну сторону, щоб її приварити до цього. Зараз перейдемо ближче. Так, тихо. Ось дивіться, три, три на три. Профільок, його одрізаємо одну, оцю сторону одну, щоб приварити до такої пластинки. Ну, це в мене тут здорова пластинка. О, і, та, і сюди, у цьому профільку, свердлим дірки. Ну тут дві, ну, зараз я свердлю одну. Може їсти є, що ти мене задовбуєш, а? А? Свердлим дірку, уварюємо гаєчку і болтик. Сюди, щоб закріпляти оце, щоб поїлка ходила туди-сюди. Вона регулюема, можна нижче, можна вище, як для свиноцьки. І чого ти оце граєшся? Це не свинка. Ти не до кнуря.
І все, оце ж отаке зігнуте, я вам розказав. Тут бочоночок приварений, поїлочка. Отак усе, все. Тут приварене. Можна робити, щоб на саморези чи на болти кріпилося до дерева, чи до чого так. І нам поїлка, каністерка. У мене отака каністерка. Тут ось ось е, з машинки алюмінієве. Тут ось каністерка, в мене всі вони на таких поїлочках. Ось сюди ось таке врізку надо. Врізаємо каністру, не гризи мене. Врізочку отаку зажимаємо. Переходничок. Щас я покажу який. Я вам би, друзі, врізочку показав би, ну немає в мене віддільно. Ось. Ось такий переходничок під шланг. І до поїлки шланг. І хомутами закріпили, щоб. І отак вони п'ють. Фунтик, фунтик. Отак, друзі, п'ють вони. Водичку п'ють чистеньку. Поїлочки промиваю. Низ корита грязно. З кормушки їдять і ростуть собі спокійненько. Пацічки. Так що, друзі, ото такі діла. Розказав, як зміг, як, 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 як подробніше. Ви бачили мене, я там показував поїлки, хто дивиться. Оце таке, друзі. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всім пока.